Ділюся сьогодні з вами рецептом фантастичного хліба, про який ви просили в коментарях, який ви чекали. Ось такий він, оксамитовий, наче хустинка, яку стискаєш в руці, та від найменшого подиху вітру вона знову стає легкою, мов хмаринка. Покажу та розкажу все в найменших деталях. Ось такий хліб ви зможете самостійно спекти та здивувати своїх рідних. Але пам'ятайте, це незвичайний хліб, він дуже швидко зникає. Завчасно підготуйте всі необхідні інгредієнти, перелік яких ви щойно бачили. Нам буде потрібно гарбузове пюре, його ви можете відварити як безпосередньо перед випічкою, так і використати заморожене, лише завчасно розморозити. Підігріти молоко. Коли наша розчина буде теплою, дріжджі запрацюють швидше. Розмішуємо молоко з пюре до однорідності. Додаємо цукор, він має також повністю розчинитися. Якби такий хліб скуштували наші колишні українські господині, вони б впевнено сказали, що їх наука даремно не минула. В цьому рецепті я використовую пресовані дріжджі. Тож робити опару, аби дріжджі запрацювали, нам немає такої необхідності. Додаю їх відразу в розчину. Колись господар, щоб перевірити, чи добре спечений хліб, викладав на нього щось важке, потім знімав це, і якщо хліб швидко відновлювався в об'ємі, господиню хвалили, а хліб подавали до столу. Яйце має бути кімнатної температури, аби не понизити температуру тіста. Додаємо сіль та знову розмішуємо. Співвідношення цукру та солі в цьому рецепті є ідеальними. Смак хліба неперевершений. Інгредієнти цукру і солі даю як в грамах, так і в ложках для вашої зручності. На виробництвах в пекарнях використовують різноманітні покращувачі для хлібобулочних виробів, аби вони були пористими та довго не черствіли. Ми ж додаємо безпечний інгредієнт, який виконає всі ті ж самі функції, і це манка. Але додавши її в тісто, маєте зачекати 5 хвилин, аби вона набухла. Далі будемо вмішувати просіяне борошно. Висипайте його не все, залишіть орієнтовно 4-5 столових ложок, з них 2 піде на формування самого хліба, а 2-3 ви зможете додати, коли вже будете вимішувати.
І на завершення вливаємо топлене масло. Саме в такій послідовності, бо це дуже важливо. Для вінчика вже досить важко, тому переходимо до вимішування руками або для швидшого результату використовуємо тістоміс чи планетарний міксер. По консистенції свого тіста я бачу необхідність ще додати оцих 2 столові ложки борошна. Вимішувати руками ми маємо доти, доки тісто не буде легко відставати від руки. На це піде хвилин 10, можливо 15. Накрийте тісто рушником чи харчовою плівкою та залиште його підходити. Тісто чудово піднялося, тож будемо формувати хліб. Складаємо його вдвоє, вчетверо, декілька разів, аби додатково збагатити його киснем. Силіконову форму можна, звичайно, не змащувати, але я по олії посипаю манкою, і саме це дає в результаті в готовому спеченому хлібі хрустку скоринку. Тепер з цієї кількості формую дві хлібини. Тісто має знову підійти у формах. І ось півгодини пройшло, погляньте, які красиві хлібини.
Цей хлібчик я змащую зверху молоком. При випічці воно дасть не лише колір і красиву смачну скоринку, а й забезпечить хліб необхідною вологою. Одну хлібину я посипаю кунжутом, а другу маком, а ви робіть на своє вподобання. Випікайте при вказаній температурі, але зважайте на свої духовки. І ще, хліб при випічці добре піднімається, тож доречним буде випікати його на другому рівні вашої духовки. Я з нетерпінням буду чекати ваших відгуків після спеченого вами такого хліба. І коли ви його скуштуєте, саме тоді ви мене зрозумієте. Хліб дещо охолонув, і ми знімаємо його з форми. Ось ця силіконова форма мені дуже подобається. Я в ній випікаю гарбузовий хліб і в ній я випікаю паски. Зазвичай гарячим хліб ми не розрізаємо, але вже через пару хвилин просто не втрималися. Показую вам, друзі, що це за хлібина. Тісто невагоме, пористе, легеньке. Печіть на здоров'я! З вами була Кухня як Релакс. До нових рецептів!